Віталій Миколенко може опинитися на дні турнірної таблиці А П Л. З клубу українця Евертона можуть зняти десять очок за порушення фінансових правил ліги. Давайте розберемося, що сталося і як це вплине на подальший розвиток кар'єри Миколенка в Англії. Вчора ми робили класний матеріал, де згадали самовіддачу і характер Віталія у грі з Астон Віллою. Можете переглянути його за підсказкою вгорі екрану. А ще не забувайте про круті акції від наших партнерів компанії Favbet. Отримуйте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Англійська прем'єр-ліга опублікувала офіційну заяву щодо можливого зняття очок з Евертона та Ноттінгем Форест. Наводимо ключове.
Кожен з цих двох клубів підтвердив прем'єр-лізі, що вони порушують правила прибутковості та сталого розвитку ліги. Це сталося через те, що збитки перевищують допустимі порогові значення за період оцінки, який завершується сезоном дві тисячі двадцять два двадцять три. Відповідно до правил прем'єр-ліги, обидві справи зараз передано голові суддівської колегії, який призначить окремі комісії для визначення відповідної санкції.
Повідомляється, що за ці порушення Евертон та Ноттінгем Форест ризикують отримати по мінус десять очок до турнірної таблиці. Евертон майже одразу відреагував на заяву ліги своєю. В ній іриски запевнили, що подаватимуть апеляцію.
Футбольний клуб «Евертон» визнає рішення прем'єр-ліги передати незалежній комісії прем'єр-ліги порушення правил прибутку та сталого розвитку для періоду оцінки, що закінчується сезоном дві тисячі двадцять два двадцять три. Це стосується періоду, який охоплює сезони дві тисячі дев'ятнадцять двадцять, дві тисячі двадцять двадцять один, дві тисячі двадцять один двадцять два і дві тисячі двадцять два двадцять три. Таким чином, він включає фінансові періоди дві тисячі дев'ятнадцять двадцять, дві тисячі двадцять двадцять один та дві тисячі двадцять один двадцять два, за які клуб вже отримав десятибальну санкцію.
У Евертоні вважають, що правила А П Л, на відміну від англійської футбольної ліги, дозволяють карати за порушення в один і той самий фінансовий період, що є недоліком. Нагадаємо, що в листопаді за те саме порушення А П Л вже позбавила Евертон десяти очок. Сам Миколенко вже встиг відреагувати на ймовірні санкції щодо його клубу.
Коли я почув новину про зняття очок, це було складно зрозуміти. Але коли справа доходить до тренувань, я бачу, що всі хочуть здобути якомога більше очок, тому що ми не хочемо опинитися в кінці таблиці. Думаю, після цього ми зрозуміли, що працювати треба в одному напрямку – разом. Я впевнений, що ми зможемо уникнути будь-якої небезпеки та залишимося в А П Л.
Зараз команда Миколенка на поточному сімнадцятому місці, яке рятує від вильоту. Якщо все ж таки рішення про зняття очок ухвалять, Евертон матиме всього сім очок і відставатиме від рятівної сімнадцятої сходинки на п'ять пунктів. Напишіть у коментарях, чи погоджуєтеся ви із можливими санкціями А П Л щодо Евертона і чи зможе команда Миколенка вилізти з дна турнірної таблиці в разі їхнього ухвалення.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Відомий український агент Вадим Шаблій, власник компанії «Простар», може придбати частину акцій польського клубу «Заглембе Сосновець». Про це повідомляє польський журналіст Томаш Володарчик. Нещодавно нуль цілих сімдесят чотири сотих відсотка акцій клубу опинилися в руках Рафала Колінса, якого пов'язують з Шаблієм. Головним тренером уже офіційно став екс-наставник «Динамо» Олександр Хацкевич, який, за інформацією журналістів, має польський паспорт. А спортивним директором запрошують ще одного білоруса – Михайла Залевського. Він працював у БАТЕ, але змушений був тікати від режиму Лукашенка. Заглембе чотири рази вигравав Кубок Польщі і сім разів медалі чемпіонату. Але зараз клуб перебуває на дні турнірної таблиці другого дивізіону Польщі. Шаблій хоче викупити контрольний пакет акцій та розпочати перебудову під себе. Та найголовніше не це. Донедавна у системі клубу Заглембе за хокейну команду виступав двадцятирічний Максим Сергєєв, російський спортсмен, який виявився російським шпигуном. Уявляєте? Хокеїста затримали ще влітку минулого року польські спецслужби, звинуватили у шпигунстві на Росію та посадили до в'язниці на три роки. Якщо вам цікаво більше дізнатися про цю історію, пишіть у коментарях. Можливо, ми присвятимо цій темі окреме відео. Після новини про можливу угоду Заглембе з Шаблієм та двома білорусами уважні вболівальники клубу одразу пригадали історію з Сергєєвим та побоюються, що проросійська історія може повторитися, якщо зважати, що Вадим Шаблій навіть після повномасштабного вторгнення Росії потайки продовжував працювати з росіянами.
Що це буде? Так само, як Челсі. Абрамович, який воював з Путіним, пішов. І пішов як його шпигун, що було очевидно з самого початку. На мій погляд, Агентство внутрішньої безпеки має придивитися до цього, тому що мені це не дуже подобається. Звучить неначе якась російська спецоперація по відмиванню грошей.
А ще Шаблія добре знають у Польщі за його клієнтами, такими як Ігор Харатін, який провально виступає за Варшавську Легію, та Артур Рудько, який свого часу грав за Познанський Лех.
Можливо, візьмуть Харатіна. Думаю, спільну мову знайдуть. Наскільки я пам'ятаю, Простар масово проштовхували своє лайно в екстраклясу. І я не думаю, що це пішло на користь. Трансфер Рудька досі відгукується нам гикавкою.
Ми робили відео на тему діяльності футбольних агентів в Україні та про те, як компанія ProStar монополізовувала роками ринок України. Пригадайте це за посиланням у верхньому кутку екрану, а ми рухаємося далі. Карло Анчелотті, Шаві Алонсо, Андрій Лунін знайшли закономірність. Цих людей, як не дивно, об'єднує Баварія. Якщо тато Карло та Алонсо вже проходили дорогою з Мадриду до Мюнхена, то для Андрія це лише потенційний маршрут. Мюнхенський грант увімкнувся в боротьбу за українського голкіпера, який може замінити на посаді номер один Мануеля Нойера. Незабаром очікуються переговори Реалу з Баварією щодо Альфонсо Девіса. І, ймовірно, Реал використає Луніна для збивання ціни зіркового канадця, а мюнхенці отримують молодого воротаря. Лунін чудово скористався своїм шансом у нинішньому сезоні і демонструє гру топ-рівня. одинадцять матчів, п'ять сухих і всього сім пропущених м'ячів. Втім, відновлення Куртуа поверне Андрія до статусу резервного голкіпера, яке не надто влаштовує українця. Контракт з Реалом у Луніна розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, аби заробити грошенят, Реал має задуматися про продаж Андрія. Баварія може стати гарним варіантом для голкіпера української збірної, адже Нойеру в березні виповниться тридцять вісім років. Друзі, підписуйтеся на Football Hub, ставте лайк цьому відео та не забувайте щоденно допомагати Збройним силам України. Будь-який донат, навіть найменший, наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.